Стати максимально, максимально синьою. Але. Іронія в тому, що по смаку це майже не відчувається. Тобто, це дуже естетично, це дуже гарно, але якогось особливого смаку анчан немає. Тому його можна ідеально додавати як доповнення до будь-якого з інших чаїв. Зараз додамо трішки лимонного соку. І як бачимо, колір поступово змінився на фіолетовий. Замовити анчан ви можете на нашому сайті. Промокод TikTok даватиме вам 7% знижки на будь-яку позицію з нашого асортименту. Тому можете замовляти або в Діректі, або на нашому сайті.